Доброго дня! Сьогодні вирішив записати таке коротке відео, як провірити світлодіоди. В моєму случаї це на три вольта і, по-моєму, на півтора вольта такий маленький. Значить, беремо мультиметр, переключаємо в режим прозвона. Виключили світло. Переключаємо в режим прозвона. І на ножках світлодіода у нас є і плюс, і мінус. І щуп, той, що на плюс. Плюсовий щуп іде на плюс, а мінусовий йде на мінус. От на, на лапки мінус видно. І світодіод должен загоріться. Якщо він загорається, значить він ісправний. Якщо перевернути і мінус на мінус, ой, мінус на плюс, а плюс на мінус, то він не горить. І таким чином можна провірити і оцей світодіодик. Тоже плюс до плюса, мінус до мінуса. Ну, тут де плюс, де мінус, непонятно, но методом проб і ошибок можна знайти. Ну, загорівся наш світлодіод, значить він працює. Ось, в принципі, і все. До побачення.